Друзі, вітаю! друге червня, середа. Давайте подивимось, а який знак дає нам доля на сьогодні. Нагадую, що середа – це в нас Меркурій планета, тож якщо є можливість, запаліть собі зелену свічку, подумайте про благополуччя та про людей, які навколо вас. Запросіть благополуччя та фінанси в свій будинок, це завжди допомагає, повірте. Так, а зараз карта дня на цю середу, друзі. О, до речі, хто ще не подивився передбачення на липень, так часто, час йде так швидко, вже є передбачення на липень, обов'язково, друзі, подивіться. І так, сьогодні карта дня шістка мечів. Дуже гарна карта, вона показує для багатьох, друзі, це, як так сказати, розворот від поганого до доброго. Тобто, якщо у вас була якась ситуація, яка вас турбує, це означає, що ви обов'язково почнете вже від неї відходити у бік кращого. Це гарні зміни. Також шістка мечів може в прямому сенсі означати поїздку. Якщо ви кудись збираєтесь, ця поїздка буде вдалою. А от якщо ви були в періоді, в періоду такому стагнації, коли ви не знаєте, що робити, або на якомусь місці, на якоїсь роботі, яка вас вже втомила, то це означає, що скоро у вас будуть е, зміни на краще. Це дуже позитивна карта, я її люблю. Це рух вперед і рух до найкращого, найкращого буття. Тож, е, вітаю нас з цією картою, нехай вона програється для тих, кому це необхідно, друзі. Замовляйте особисті передбачення, я беру не більше, ніж п'ять людей на день. Це абсолютно інший рівень взаємодії і завжди вам рада. Гарної середи, друзі! Побачимось!